Доброго дня, мої малятка, розумні хлопчики та кмітливі дівчатка. Вітаю вас! А скажіть мені, будь ласка, чи є у вас улюблені іграшки? Звісно ж є. Та тільки зараз ви більше віддаєте перевагу гаджетам, комп'ютерам, телефонам, ноутбукам. А в минулі часи іграшки були прості та виготовлялися своїми руками. Сьогодні я хочу вам розповісти про українські народні іграшки, якими гралися діти в давнину, та самі їх виготовляли. В народі їх ще називали цяцька, лялька, виграшка, забавка. Українські народні іграшки надзвичайно різноманітні. Їх можна поділити на кілька видів: дерев'яні, глиняні, м'які, виготовлені з тканини, сирні, їстівні, солом'яні та іграшки з природнього матеріалу – сіна, реп'яхів, рогозу, качанів кукурудзи, тирси, вербової кори, льону, різноманітних квітів, овочів. Ви це можете собі уявити? Так як таких видів іграшок дуже багато, про всіх я не зможу вам розповісти сьогодні. Не вистачить часу, але про деякі цікаві види іграшок сьогодні ви дізнаєтесь. Це іграшки своїми руками виготовляли матусі для своїх діточок, бабусі для онуків, і дітки любили гратися такими іграшками. Бо від них віяло добром, любов'ю, вони були веселі та яскраві. Старші дітки могли самостійно виготовляти собі іграшки, як хлопчики, так і дівчатка. При цьому давали простір своїй фантазії, пізнавали світ. В різних областях України хлопчики виготовляли іграшки для себе і для своїх молодших братів. Малюкам робили іграшки-забавки з дерева. Це були човники, візочки, брязкальця. Саме брязкальця робили для найменших, які лежали в колисці. А ось вже для себе хлопці робили з гілок верби, липи, мотузок, гудзиків, іграшки зброї, мечі, ножі, рогатки. Вміли правильно з цією зброєю поводитися. Такі ігри розвивали спритність, влучність, окомір, фізичну силу, руки. Хлопці виростали справжніми козаками, захисниками своєї родини та України. Дівчатка теж робили іграшки для себе та своїх маленьких сестричок. Це були великі і малі ляльки, а називали їх ще ляльки-мотанки або вузлові, бо виготовлялися без ножиць і голки, а намотуванням та накручуванням тканини і ниток.
Виготовлялися вони в багатьох областях у той час. Використовували натуральні матеріали – бавовну, льон, вовну, дерево, бісер. Також дівчатка виготовляли ляльок з соломи, перев'язували їй голову і талію яскравою стрічкою, виходила вона з довгими руками та вважалася екологічною іграшкою. Це означає, що вона не шкодила здоров'ю. Ось такими цікавими іграшками гралися дітки і були щасливі та веселі. А їхні батьки випікали для них їстівні іграшки, печиво у вигляді зірочок, коників, бичків. Випікалися такі смаколики на день народження та інші свята. Та самою цікавою їстівною іграшкою, яку виготовляли тільки в Карпатах, була з сиром. Вона стала чудовою забавкою. А хочете дізнатися, як ця іграшка виготовляється? Добре, тоді я вам зараз розкажу. Майстри кидали в окріп кисломолочний сир з коров'ячого або козячого молока та спеціальної закваски. З отриманої м'якої тягучої маси швидко ліпили іграшку та відразу ж поміщали у сольовий розчин для закріплення форми. Чим солоніше є розчин, тим міцнішою є готова іграшка. Дітки, а ви знаєте, що багато людей по всій нашій Україні зберегли ці традиції та виготовляють такі іграшки до цього часу. Це є наша спадщина, це частина нашої історії, нашої України. Я вірю, що вам було цікаво і ви обов'язково захочете дослідити інші іграшки самі або разом з батьками. До побачення!